То треба на нього сідати отако. Поняли? З розбігу, оп, з заскоку. Блять, я жартую, там є ступенька. Зробіть же з двох сторін ступеньку. О, бачите, дві навіть ступенечки. Чпінь, зараз поїдемо, бляха, давати жару. Ну насправді, на хвилинку саме дешева 50-ка сьогодні. Тому що там беремо інший сегмент, там чи скаути, чи взагалі з кабіни, без кабін 50-ок мало. А то є і дешева, бюджетна, і при цьому, при всьому, бачите, на передньому мосту не зекономили. Є реверс в нас, ровний пол, 28 заднє, 20 переднє колесо. Бачите, сідаєш в нього, він має трохи ваги, має там тонну 700 з копійками. Тобто ви розумієте вже, що взяли собі щось нормальне, щось, що може якогось трьохкорпусного пушка вже вчепити на ньому. Давайте ми трошки якусь... О, перше. А, цю. То я вже давно не їздив, розучився, поняли? Розучився, реверс тут, понижена повишена тут і коробка тут у нас. Самі передачі. Що? Я обережно їду, бо за мною бігає киця. Я боюсь її придавити. От. Так, то трохи трактор має тягу. От. Трохи трактор має тягу. Ну і дійсно, рульове управління класне. Тобто, бачите, тако можна повийобуватись. Рівний пол, місця достатньо, вага є, кліренс є, резина широка, високі колеса є, мости крепкі є, все, що треба. І ціна дешева є. Все, по факту, все, що треба вам від такого трактора, від 50-ки. Зараз будемо міряти ми 0-100. От, включаємо четверту. Подождіть, щось пішло не так. О. Ну, коробка не сама м'яка, но і то і не самий дешевий трактор. І зараз будемо іменно давати на ньому газу. О, і він зразу. Зараз я проїду ці кочки. Ну, кстати, сидіння теж, ну, більш-менш м'яко почуваю себе.
О. Ну, десь 50 він їде. Плюс-мінус. Давайте зад. Взад поїдемо. Чи давайте то я дороблю огляд. А, ні, тут є такі собаки злі. Вот. Все, я проїхав, блядь. Надо було на другій гратись, чи на першій. О. Може, собаки мене не жруть, та я тут дороблю огляд. Бо тут є такі собаки, поняли, злі. Вони звідси вибігають три штуки, і мене можуть вкусити за яєчка. От. Давайте заліземо акуратненько, тихенько, щоб мене не зажрало. Отакий тракторець, 50 кінських сил. Бачите, які грубі колеса задні. 28. Дві гідропари. Єдине, що нема примусової гідравліки. В скауті є примусова гідравліка. І трошки, ну, попроще. Тобто в скауті там підвісні педалі зроблені, тут педалі тако. По класиці все. Ну, 495 мотор КМовський, по факту 45 сил. 495, бачите? Редуктор стоїть з 24, але сам мост вже полтинник. Тобто, якщо предполагається сугубо фермерська діяльність без навантажувачів, а сугубо в полі робота, то, повірте мені, йому того моста хватить, він буде тягнути адекватно. Тут, бачите, ходова коробка не з 24-ки стоїть. Вот. Навісне іде на півтони, но щось він зможе. Тянуть там трьохкорпусного плуга він зможе. Він важкий, в нього високі колеса, в нього є потенціал, скажімо так, такого трактора, в такої 50-ки. Ну, ви бачите, я високий, 1,90 м, і от мені він посюди сидіння по плече. От. Коротше, хлопці, я думаю, ви по цьому трактору все поняли. Більш детально зможу розказати по телефону. А от, тому номер телефону є внизу, як завжди. Набирайте, то дійсно, ну, і бренд непоганий, і сам тракторець, я тако проїхав, він дуже, дуже файний. Насправді, за свої кошти, на нього класна діє знижка. Ну, тако дешевше 50 ви не возьмете 100%. 50-ку адекватно в плані. Що я маю на увазі, я знаю, є 50-ки такі кастрировані на менших колесах, на 24-х, там, з непонятними моторами і так далі. Легші. Вот. Таку 50-ку, яка там під 2 тони, там тонна 800 майже ваги, яка вже зможе якогось трьохкорпусного плужка вчепити, бачите, і яка буде здорова, класна, там в ліс з'їздить, вона колеса здорові, ну і не буде сипатись, буде працювати. 100% ДВшка, Кентавр, я в них впевнений, що якихось проблем вас по них серйозних не чекає взагалі. От, тому, опять же таки, номер телефону бачите внизу.
Дзвоніть, будемо раді вам допомогти. А я поїхав ще трошки на неї покатаюсь. Ну і по управлінню мені дуже подобається, ну вона дійсно, бачите, як окей. Класно.